Запитання від підписчика. Вітаю! Можете порадити продукт проти зняття запалення, високе вірусне навантаження в організмі? Дійсно, коли високе вірусне навантаження в організмі, відбувається процес запалення, організму важливо не заважати, не глушити ці симптоми, а допомогти. Допомогти саме їжею якісною, тобто вітамінами, мінералами, фітонутрієнтами. Наші всі соки, вони є живими, адже ми їх заморожуємо шоковим заморожуванням, і вони містять широкий спектр фітонутрієнтів, які допомагають знизити запалення. Зокрема, сильний потужний фітонутрієнт – це хлорофіл, оцей зелений забарвник. Тому ми порадимо в першу чергу звернути увагу на всі зелені соки. У нас, до речі, 15 видів живих соків. Зелені соки із мікрозелені пшениці, ячменю, вівса, жита, можна з мікрозелені брокколі. Вони всі зелені і всі мають і містять в своєму складі велику кількість хлорофілу. Найбільша кількість – це саме у вітграсі, до речі.